Всім привіт на каналі Тимур 11 тв. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку "Пес на ім'я Мані". В попередній серії ми зупинились на тому, що ми прочитали повністю. Ми прочитали третю частину глави, яка називається "Дідусь з бабусею рятують від зайвого ризику". Сьогодні нас чекає четверта частина цієї глави. Ну що, поїхали? Мені дуже кортіло запитати у пана Гольдштерна, скільки марок відкласти на рахунок грошей на щодень і скільки взяти для купівлі акцій, але з досвіду спілкування з ним я знала, що він ніколи не дасть мені конкретних порад. Цей розумний пан розтлумачував мені лише принципи фінансової премудрості. Як цими принципами скористатися на практиці, залишилось винятково моєю справою. Він домагався того, щоб я не покладалась геть усьому на нього, а брала на себе відповідальність за свої гроші. Отож я взялась лічити. Я мала 1130 євро. Завтра день виплати. Я вирахувала, що отримую 360 євро. До того ж деякі власники собак платили мені за дресуру, це іще 180 євро. Потім я підбила підсумок. Завтра я одержу 540 євро, докупи матиму 1670 євро. Я вирішила запропонувати фінансовим магам вкласти на купівлю додаткових акцій по 1250 євро. 420 євро я мала намір покласти завтра до банку. Мені потерпіло на душі від думки, що знову зустрінусь з пані Гайнен. Як добре, що я послухалась доброї поради і обрала для відкриття рахунку ту людину, яку полюбила з першого погляду. Задоволена, що знайшла добре вирішення проблеми, я лягла спати. А ще ствердила для самої себе, що знову переживала надзвичайно цікавий день. Власне кажучи, усі мої дні були суцільною пригодою. Я ніколи не нудьгувала, а все почалось з Мані, з його науки про гроші. Білий лабрадор, як завжди, спав біля мого ліжка. Я замислено погладила його. Скільки змін відбулось. Я була вже далеко не тією Кірою, що рік тому. У мене з'явилась купа інтересів і купа друзів: пан Гольдштерн, подружжя Ганкампів, Марселі, пані Коса. Від гарячого припливу вдячності я перехилилась з ліжка і міцно цмокнула Мані в голову. Мані блискавично облизав мені обличчя. От шибеник, подумала я і щасливо заснула.
Ну от і все. Ми прочитали повністю главу, яка називається "Дідусь з бабусею рятують від зайвого ризику". В наступній серії нас чекає глава, яка називається "Кінець великої пригоди". Але це може буде можливість читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур 11 ТВ. До побачення!